У суботу, дев'ятого березня, у селі Соколово Зміївського району відбулася реконструкція історичних подій Великої Вітчизняної війни. Бій радянських і чехословацьких військ із німецько-фашистськими загарбниками, який відбувся у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Захід пройшов на рівні Міністерства оборони України та Республіки Чехія, дипломатичних відомств обох країн. Головні події передували офіційні заходи, урочистий мітинг та покладання квітів до меморіалу загиблим воїнам.
Чотири. П'ять.
У відтворенні подій восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року брали участь понад чотириста чоловік, представники військово-технічного клубу «Самохід», Чеської громадської організації «Соколово» і військово-патріотичного об'єднання «Орієнтир». За історичними фактами, бій між радянськими і німецькими військами тривав з восьмого до тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Перший чехословацький окремий піхотний батальйон під командуванням Людвіга Слободи протистояв силі третьої танкової дивізії ес ес. Під час бою людські втрати батальйона Людвіга Слободи склали вісімдесят шість солдат убитими та сто пораненими. Втрати німецьких окупантів склали до чотирьохсот чоловік убитими. Також було підбито дев'ятнадцять танків і шість бронемашин.
А вы с ними как нашли общий язык, с чехами? Нормально?
Как, как мы нашли? Вот так.
Понимали друг друга?
<laughs> В окопах в одних, в траншеях были вместе. А как, с одной кухни кашу ели, как говорят.
Як розповідають історики, чехословацькі солдати зайняли оборону на околиці села Соколово. Тут вони укріпилися, вирили окопи і стали очікувати наступу ворога. Спочатку з'явилася німецька розвідка на мотоциклах, а згодом підтягнулися піхотинці на автомашинах, за ними пішла важка техніка, бронетранспортери і танки. Майже так і був відтворений бій через сімдесят років з дня його початку. В результаті цієї операції радянським і чехословацьким військам вдалося зірвати план німецького командування з оточення та знищення сил Червоної армії в районі Харкова у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року.